Коли кольорова підсвітка RGB або RGB плюс White, завжди треба враховувати ті моменти, коли ставиться контролер, і контролер хочеться поставити в якомусь місці, не в цій кімнаті, да, а в щитовій десь, щоб був доступ до контролера, то треба розуміти, що треба дроти, оці дроти всі вести не два дроти, як на звичайну стрічку, а вести там, наприклад, RGB плюс White це 5 дротів треба вести в те місце, там, де буде саме вже йти LED-стрічка. Треба це розуміти. Або десь треба цей контролер в цій кімнаті там за плівкою. Ну, це не дуже зручно, то не буде доступу. Або може за якимось світильником, якщо є такі можливості, то треба ставити. І чому дорожче коштує монтаж? Тому що якщо звичайна стрічка, я ж кажу, що тут два було б, два дроти. Якщо це кольорова, то це набагато більше. І це пайка. Це паяється, це на кутах також там треба прокинути дроти, спаяти, щоб воно було гарно, тому що цю стрічку, да, ну, ти її так не скрутиш на куті, її не зламаєш. Замовляйте якісні натяжні стелі у компанії Elit-steli. Знаємо всі нюанси про натяжні стелі і про освітлення.